Сьогодні третя річниця звільнення Сумщини від російських окупантів, але, на жаль, сьогодні є більше приводів говорити про російський наступ новий на Сумську область, ніж про її відновлення після їхніх атак. І до нас зараз приєднується начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у прикордонні, де розширюється сіра зона, якими силами росіяни наступають, чи є загроза більшим містам?
Дійсно, ви зараз зазначили, що для Сумщини сьогодні важлива дата, третя річниця звільнення Сумської області від окупантів, від ворожих військ. І це була завдячуючи мужності і стійкості нашого населення, мужності Збройних сил, захисників, добровольців. І сьогодні ми маємо ту ситуацію, що ворожих підрозділів і військ сьогодні на території Сумської області немає. Дійсно, продовжується захист наших рубежів, захист нашої країни на Сумському і Курському напрямку. Сьогодні Сумщина має потужні і збудували, і продовжує нарощувати можливості оборонних рубежів, фортифікацію удосконалюємо, створили потужну і ефективну систему протиповітряної оборони. Тільки за сім місяців дві тисячі двадцять четвертого і три місяці двадцять п'ятого року було знищено понад тисячу шістсот безпілотних літальних апаратів нашими захисниками повітря. Ми продовжуємо е, готувати наші населені пункти і за е, рішенням головнокомандувача Збройних сил проводяться відповідні тренування підрозділів е, Збройних сил, добровольчих формувань е, наших територіальних громад по роботі, вірні, по відпрацювання захисту своїх населених пунктів. Проводиться підготовка до національного спротиву нашого населення. Також, розуміючи, що ворог нехтує правилами ведення війни, проводяться заходи безпеки щодо нарощування можливості і ємності захисних споруд і евакуації населення. Така сьогодні ситуація в цілому в нашому регіоні, але, на жаль, всі ці події, вони відбуваються з втратами населення. За ці три роки ми втратили більше сотні людей і тисячі поранених. Тому, підтримуючи сьогодні Збройні сили, підрозділи, надаємо їм матеріально-технічну допомогу, логістичні шляхи відновлюємо, переправи через річки. Тобто сьогодні Сумщина повністю налаштована на те, щоб ворога не допустити на територію Сумської області, все робить можливе для підтримки наших сил оборони і безпеки.
Пане Володимире, ви говорите про те, що російських підрозділів немає на території Сумщини. Разом із тим, згідно з мапою Deep State, сіра зона вже покриває і Журавку, і Басівку, це населені пункти на прикордонні. А що там відбувається на землі?
Дійсно, намагання ворога розширити територію, зайти на територію Сумської області, якраз в цих населених пунктів, які ви зазначили, на напрямку Басівка, дії, штурмові дії ворога відбуваються кожен день, і це десятки таких дій відбуваються за останні часи. Але мужніми професійними діями Збройних сил, підрозділів Збройних сил, вони знищуються, намагаються утриматись, але знищуються. І сьогодні ми констатуємо, що ворог продовжує і має намір продовжувати на цих напрямках розширити територію, як він називає, сірої зони. Ворог несе значні втрати. Ворог намагається діями диверсійних груп створити панічні настрої на території нашого регіону. При цьому наші війська сьогодні знаходяться на території Курської області і виконують ті завдання, які поставлені військовим командуванням.
Враховуючи те, що росіяни активізували свій наступ на Сумщину, чи будуть запроваджені додаткові заходи безпеки для цивільних, можливо, розширена зона евакуації?
Да, на сьогоднішній день у нас ми завчасно провели ці заходи, сто дев'яносто дев'ять населених пунктів введено в план евакуації. Практично п'ятикілометрова зона повністю населення евакуйовано з тих населених пунктів, сорок дев'ять населених пунктів віддано під керівництво і управління Збройними силами. десятикілометрова зона практично від кордону, вона зараз теж повністю вивільняється від населення. І вже ми прийняли рішення на останній Раді оборони щодо збільшення і до сімнадцяти кілометрів певні населені пункти за інформацією військових, де можуть бути зроблені з боку ворога інтенсивні обстріли, ми теж евакуюємо. Я скажу, що за останні ці три місяці цього року найбільше заходами евакуації були е, включені до плану евакуації. Це Краснопільська громада, Миропільська громада, Юнаківська громада, Хотінська громада. Там біля п'ятнадцяти тисяч населення було евакуйовано. І сьогодні ми продовжуємо цю роботу. Залишилось там практично по три-чотири відсотки ті, які ще не бажають, які не прийняли рішення, і практично сто відсотків дітей з тих громад евакуйовано на сьогоднішній день.
Зрозуміла. Пане Володимире, дякую за інформацію. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.